Українці навряд чи знають, що штучний інтелект сьогодні навчають розпізнавати та обробляти тривимірні зображення за допомогою розрахунків Михайла Кравчука, найвидатнішого українського математика ХХ століття, професора Київської політехніки, якого за любов до України совєти засудили, відправили до Сибіру на мальдяк та вбили. Потім ім'я українського генія-математика засекретили, а частину математичних розрахунків росіяни вкрали, забрали до Москви.
Створив цілий ряд видатних математичних результатів. І, наприклад, його ряди, відомі ряди Кравчука, були використані фундаторами перших електронно-обчислювальних машин.
Математичними розрахунками українця Кравчука користується навіть автор першого комп'ютера американець Джон Атанасов. А сьогодні, у 21 столітті, відкриття професора КПІ стають основою несподіваних застосувань у прикладній математиці та комп'ютерних науках.
Михайло Пилипович Кравчук був видатним великим українцем, видатним патріотом України.
КПІшник Михайло Кравчук був співавтором першого словника української математичної термінології та став першим викладачем Київської політехніки, який читав лекції українською мовою.
Студенти так трактували, що Кравчук, Кримський і Зеров, вони є поети в науці і науковці в поезії.
Михайло Кравчук не лише видатний науковець, на рахунку якого більше 180 наукових праць, а й талановитий педагог. Його учнями були творець першого штучного супутника Землі Сергій Корольов, батько космічних двигунів Архип Люлька, геній електрозварювання Борис Патон. Саме професор Кравчук започаткував математичні олімпіади серед школярів.
Він активно долучився до створення підручників з математики. Під його керівництвом була проведена перша в Україні математична олімпіада.
Разом з родиною він багато років прожив у кампусі КПІ, зокрема в цьому дореволюційному будинку для викладачів, поруч з першим корпусом.
За таким збігом обставин це була комунальна квартира, і в цій квартирі жив Євген Оскарович Патон, народився Борис Євгенович Патон. Борис Євгенович Патон, він завжди тепло згадував Михайла Пилиповича.
У Міжнародний день математики, науку, яку обожнював Михайло Кравчук, на знак пам'яті про всесвітньо відомого українського вченого на фасаді будинку, де він жив, відкрили меморіальну дошку.
Патріот України, який щиро любив, шанував, поважав Україну. Ця людина зробила так багато для України і для науки, і освіти.